Шановні любителі винограду, ви на моєму каналі Захід виноград Рівненської області. Демонструю сьогодні гібридну форму під назвою Катюша. От, гляньте, який стан на сьогодні, 2 вересня 24 рік. Це ми маємо, от, дане, бачите, це скрізь, що я нічого не нормував. От, це друге плодоношення, молодий кущик, друге плодоношення. Я його нагрузив, що було, те було. Ягода підгорошена. Це не його ягода. Його ягода отака от має бути. Отака от ягода. От до 10 грамів. От, на сьогоднішній день вона частково є готовою. От. Лоза щойно починає визрівати. Вона повністю встигає визрівати. От. Що хочу сказати, набирає добрий солод. Зараз покуштуємо ягоду. Бачите, камінці вже коричневіють, вже майже готово. Набирає добрий цукор, славний м'якош, соковита ягода. Нагрузку тяне, трошки перегрузив, але були несприятливі умови. Пильцю позмивало. Ну, власне, що маємо, те маємо. Ця ягода має право на життя в нашому винограднику. Будемо за нею надалі спостерігати. Подобається для нас і для наших відвідувачів нашого винограднику. Тобто люди полюбляють її. Вона не терпка, солодка, добра ягода. От, кого цікавий посадковий матеріал, можете звертатися. Телефон в описі під відео. От. Ну, власне, все. Стосовно визрівання лози, співає визрівати в західному регіоні. Також стосовно пасинків, крепко пасинки не пре, от бачите, тут тако прищипиш і далі вже не, ну, тобто не закидає, так що не робить тут загущення. Ну, дана гібридна форма слухняна така, знаєте, от, невибаглива. Тому і рекомендую, тому і посадив собі. От. Ну, кого зацікавила дана гібридна форма, можете, є посадковий матеріал, звертайтеся. Телефон в описі під відео. Ну, на цьому все. Власне, до побачення, всім мирного неба. Пока-пока.